В дурдомі без змін, в російському дурдомі без жодних змін. Ідіоти несуть те саме, несуть війну, пропаганду війни, пропаганду знищення і е, розрухи. Як за, за, захиститись нам? Шлях тільки один. На, на фронті з Збройним силам України роблять, робити ту бойову роботу, яку вони зараз героїчно і успішно роблять, особи, особливо на півдні. І саме це змушує ворога, як ми бачимо, нервувати в студіях, дурдом влаштовувати телестудіях, пропагандистам намагатися нас залякати, бо насправді пропаганда – це проплачена з бюджету російського мільярдами інформаційна зброя проти українців. Тому я раджу просто її не дивитися, і таким чином ця зброя буде в нікуди. А от як захищати нашу інфраструктуру? Так, ми з міжнародним партнером працюємо далі. Нам потрібні, по-перше, додаткові системи знищення шахедів, тобто дронів, баражуючих особливо боєприпасів. І нас радує, що останніми днями, наприклад, Норвегія буде постачати в Україні більш сучасні на основі автомобілів броньованих системи і виявлення, і знищення, подавлення будь-яких Б П Л А, будь-яких дронів, в тому числі шахедів російських терористичних баражуючих боєприпасів, які найбільше руйнували і найбільше загрожують завжди інфраструктурі, в тому числі залізничній. Це перше. Друге, це додаткові системи протиповітряної оборони. І знову ж таки країни, наші союзники по Рамштайну, по групі, по антипутінській коаліції постачали і постачають додаткові системи протиповітряної оборони. Їх поки що недостатньо для того, щоб говорити, що Україна закрила всю інфраструктуру і насамперед всі мирні міста. Насамперед Одеса, Харків, які, Запоріжжя, які зараз найбільше потерпають. Але сьогоднішнє рішення, яке ми отримали і працюємо далі з американськими партнерами, це ще двісті мільйонів доларів, куди включаються і які передбачають і будуть фінансувати додаткові ракети для протиповітряної оборони України. Для різних систем, в тому числі для далекобійних. Чого не вистачає, якщо ви мене запитаєте? Так, ми зараз, от сьогодні, до речі, в, з візитом міністра фінансів Ф Р Н Німеччини в Києві, ми сьогодні із цією німецькою делегацією, і з Бундестагом німецьким працюємо над тим, що нам потрібно від Німеччини далекобійні ракети, бетонобійні ракети, і вони називаються «Таурус». Їх дальність цілком е, вражаюча, і саме вони, такі далекобійні ракети, для наших Збройних сил означатимуть більш серйозне і віддалене знищення. І давайте скажемо, чого? Та тих аеродромів, звідки запускає Росія шахеди. Ну вони ж відомі, вони фактично три-чотири місця, три-чотири аеродроми, з яких вони постійно намагаються запустити тих шахедів. Ми хочемо бити і знищувати їх ще до того, як вони стартанули і запущені. Це єдиний рецепт для того, щоб зупинити цей шахедний тероризм. Друге, для чого ще потрібні такі ракети, як Таурус, а до цього ми отримали від британців Storm Shadow і від французів Scalp. Вони не такі далекобійні, але це ті ракети високоточні, які нам, для наших Збройних сил, посилюють можливості знищувати зенітно-ракетні комплекси, простіше кажучи, ракетні системи ворога, якими він обстрілює, наприклад, Запоріжжя. Це ж ті самі С триста. Нічого там геніального росіяни не видумали. Це ще всі радянські е, системи, але в них вони поки що є. Так от, для того, щоб не потерпало моє рідне Запоріжжя, треба така зброя, такі ракети, точне наведення, щоб перше же наведення, перший же постріл е, росіянами з цих терористичних систем означав знищення цієї ракетної системи на території ворога, чи то на тимчасово окупованих територіях України, чи то на території, повторююсь, ворога. І третє, так, нам потрібна бойова авіація, ми говоримо про Еф шістнадцять якомога скоріше, щоб під крилами цих універсальних винищувачів нарешті могли наші бойові пілоти нести ті ракети, які почнуть нарешті знищувати ракетоносії Чорноморського флоту Російської Федерації. Щоб калібри більше не стріляли, або перший же постріл калібру означав би бойове знищення цієї терористичної загрози, де б не заходив, не знаходився цей корабель. Це справжні рецепти, це правдива, адекватна відповідь на удари по нам терористичні і на погрози московських пропагандистських студій.
Вітаю вас, друзі! Запрошую вас на мій YouTube канал. Хочете і дізнаєтесь більше, як ми вступаємо в Європейський Союз, в НАТО, як захищаємо нашу країну. І головне, те, що від вас приховують, побачите і дізнаєтесь на моєму YouTube каналі. Поінформований – значить озброєний, а озброєний – значить захищений. Зустрінемось.